Мені поблокували рахунки в українських банках. Все, це почалося. Взагалі, у мене для вас от три поганих новини і одна тільки хороша. Значить, перше, мені заблокували сьогодні рахунки в одному з українських банків. Там була нормальна така сума. Слава Богу, що в цьому банку мене врятувало те, що я там беру саму дорогу карту, яка є, у мене гарне обслуговування, і всі гроші, які там ходять, я використовую. От ми купляємо машини для України, для ЗСУ, для допомоги, гуманітарки і так далі. Я їм показав всі пруфи. І вони, ну ладно, смілувались, мені відкрили рахунки. Ну це щас. Що буде далі, невідомо. Більшості моїх друзів реально поблокували рахунки, вони нічого не можуть вивести і так далі. Наступна новина. Євро вже по 46. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал, де ми про це попереджували. Він безкоштовний, я нічого не продаю зараз. Просто там новини, щоб ви були в курсі. Треба думати, що робити з гривнею, бо це тільки початок, буде гірше. Третя новина, це взагалі капець. Я вас всіх попереджував дуже давно, що Binance, у кого гроші на Binance, хто там криптою займається, торгує і так далі, це скам. Вам треба звідти вивести всі гроші. І що ми бачимо? Binance заскамився. У людей просто беруть рахунки, на державному рівні віджимають там якось через Молдову, через Румунію, то точно процес не війшов. От віджимають гроші, знімають гроші з рахунків, і люди сидять без грошей. Отака історія зараз з курсом, і це тільки початок. Зайдіть, подивіться, почитайте, що ми про це кажемо. Хороша новина заключається в чому? Єдине, чим можемо вам допомогти, спеціально у нас є новосний канал, він безкоштовний, нічого я вам не продаю тут. Заходьте і читайте, просто цікавтеся, змусьте себе один раз на день зайти і почитати новини головні. Все, щоб ви були в курсі і могли зараз оперативно зреагувати. Зараз в Англії там вообще бої, мордобої, поліцейських вбивають, дітей вбивають, куча протестів. Зайдіть в новини, почитайте, що в Британії робиться. Тут просто капець, тут якась громадянська війна вже назріває між мігрантами і між місцевими. Найгірше ще попереду. Отже, друзі, все, на зв'язку, бережіть свої гроші, бережіть рахунки.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.